Доброго здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні вирішив відзняти коротенький ролик на тему розподільник, розносчик або бігунок. Виявляється, що це, як кажуть, діло тонке, цей розподільник, який попало, на яку попала машину не підходить. Ні, підходить він на вал він надівається, все. Але по параметрам виявляється, що вони бувають різні. Купив я його років 10 назад просто про запас. І зараз, коли в мене почали плавати оберти двигуна, і машина почала глухнути, коли скидаєш газ, то я почав, як кажуть, шукати причину. Ну, думаю, провірю, ну, спочатку провірив провода високої напруги тестером. Там, ну, де-то 5-6 кОм. Всі провода провірив, ні один не пробитий, ну, можливо, ну, думаю, десь контакт парів, все чітко. Провода, як кажуть, на ходу. Кришку провірив, контакти, все чітко. Дошла черга до бігунка. Свій бігунок я еле зняв. Цей одіваю. Він легко одівається на вал, на валік трамблера і, от, наприклад, вал, то він отак градусів на 5 вліво-вправо. Там же є, дивіться, всередині он виступ, бачите? Зубчик такий. Він заходить у щілину на валику трамблера. Але або розмір тут трохи прошибли менший, що він трохи, а цей зубчик у щілині отак тьопається. Ну, я думаю, може, ця пластина не зовсім. Піджимаю, взяв, вона була упритул сюди. Тормозна пластина. Я її так викруткою піджав, одіваю, він одівається легко. Я вам скажу, що ця тормозна пластина, вона просто пластина. Та, що стоїть у рідному бігунку, на зовсім другій конфігурації. Я хотів тую витягнути сюди, та я не витягується, цю я і не пробував, тому що та я, вона, видно, там ласточкин хвіст і защолкується. Ну, не витягнув я її. Добре, я поставив, завів, мотор запрацював, але оберти також плавали, і Машина глохла. Ну, я почав додивлятися досконально, що ж тут не так. Бачите? 5 кілоом. 5 кілоом. Ну, думаю, переміряю тестером. Ставлю на 20. Бачите, 5,3. Все, як кажуть, хокей. Міряю на своєму на 20 кілоом опір. Нічого не показує, взагалі не висвічується. О, думаю, дід поймав, як кажуть, кота за хвіст. Виходить, все ж таки опір згорів, раз не показує. Але все ж таки я вирішив досконально до цього докопатись чи доколупатись і підняв свої інструкції, як кажуть, по машині. І що я тут знаходжу? Резистор 1 кілоом. 2. Дивіться. Зараз, оце ж у розрізі трамплер. Зараз я ближче піднесу. Бачите, 2. От, оце розподільник. Бачите? Чи розносчик, от він. Так? От, 2. Оце він біленький. Резистор, сопротивлення 1 кілоом. Бачите? Розносчик, <laughs> те, що я й кажу, бігунок <laughs> по-модному. Я зразу хватаю знову оцей тестерок, який в мене з'явився, без нього нікуди. І вже ставляю не на 20 кілоом, а на 2 кілоома. І що ви думаєте? Міряю на своєму, і він показує 1000, ну, 1 і 1100. Ну, 1 кілом і 100 Ом, 1100. Ну, трішки більше. Це йому 20 років, 2002 року. Виходить, що мій оцей, як кажуть, по-модному названий бігунок, справний. А я все ж таки думаю, а чому так? А я би до цього не доколупався, я б і не знав би, що бігунки різні. Ну, добре, хай він не підійшов по крепежу, але ж то він на цей трамблер таврический, так? О, даже ціна написана, бачите? О. Ну, 10 років назад була, зараз може у 10 разів видно, ні? У 10 разів ціна, напевне, більше, 100%. Чому так? І, ну, дід же не був би дідом, якби не доколупався. Ну, звісно, що це вже, як кажуть, брачок. Доїхати можна, і машина працює, і все. Але він мало що оберти гуляє, він сам на валу гуляє, та ще й резистор той, що бігунок, той, що резистор, той, що опіром називається, зовсім різні показники. Цьому 5,6, а потрібно 1000 Ом. Ну, все-таки я, як кажуть, розкопав цю проблему, і тепер я знаю, чому. А чому? Листаємо далі на два листка. І тут у нас свічка, розріз. От на Таврії йдуть із заводу свічки А17ДВ. Ну, 10, так? Ну, тут по цьому, що пишуть, нічого не зрозуміло. Те, що нам потрібно, нічого. Але є розріз, і дід звернув увагу, що тут нема букви Р, Р, а буква Р – це значить резистор. Дивимося сюди. Розріз. Ну, тут якось так незрозуміло, читаємо.
Не написано, що всередині є резистор. Значить, на трамблері ставлять, от оце, наприклад, на 5,6. На цю, на 5,6 резистор, і це відповідає нормам, ну, там, як кажуть, <laughs> помехи. Проти помех, радіопомех. А я зразу також наче почав сумнівати. А чому ж так? У мене стоїть на 1 кілоом бігунок. Значить, повинно у кожній свічці бути по 5,6, ну там до 6 кілоом у кожній свічці. А в мене у свічки по заводу немає R. Ну, знову ж, я дивлюся на свічки, які у мене стоять із завода. А з завода стоять свічки Бріск, у яких є буква R, ДВР. Заводські. Я беру знову ж цей, як кажуть, умний прибор, якого не обдуриш, міряю на своїх свічках, ті, що заводські, ставлю на 20 кіло, і вони в мене показують свічки рідні 6 кілоом. Розумієте? І тому мені на заводі хлопці виявились, ну, не то що чесні, а правильні. Вони посчитали, що якщо поставити сюди 5,6, а у них не було якраз у коробку свічок без резистора, то вони мені упарили і тут 6, і 6 у свічки. Вони вирішили, що це із цим дід буде не згоден, якщо йому попадеться така машина, вона мені і попалася. І вони мені поставили те, що повинно бути, те, що потрібно. Бігунок поставили з одним кілоомом, а свічки вкрутили із резистором на 6 кілоом. Це в мене Бріск заводський.
О, а таку тему дід підняв і розкрутив. Що дивіться, ви скажете, а навіщо ти нам це розповідаєш? Я не розповідаю, а даю гарантію. Не всі, звичайно. Я не буду навіть казати, скільки процентів. Я по собі рівняюся. Я кажу, я вже не один, як кажуть, пуд солі з'їв, авто, мото, хвото-лото, я маю в виду техніки. А з таким стикнувся вперше. Тож, тому що ніхто не дивиться, скільки там кілоом. Один зняв, другий одів і поїхав. І всі так роблять. Але ж якщо буде тут, дивіться, тут, от, оце як тут 5,6 кілоом, да ще тут буде 6, то вже 12. Уже свіча, сила, іскра, там товщина чи висота, ну, вже іскра буде не та, а тут пробивати. Вже 7 або 85 соток вже не проб'є. Надо ставити 0,5, 0,6. То, що тут сопротивление, тут іще опір. Ви розумієте? Так от я оцим роликом хочу кому-то, можливо, й допомогти. Я даже, ну, так можу, ну, сказати, якщо є час, як от нічого робити, є такий девайсик цікавий, <laughs> да, цікавий, маленький. Ну, це не реклама, зараз не про нього. Якщо у вас є така штука, значить, провірте, провірте свій бігунок і провірте, ну, этот, ну, тут його не важко. Кришку зняв на два гвинтика. Двома пальцями чи там двома руками зірвав бігунок. А його можна навіть не зривати. І зверху, дивіться. О, а то дід насовітував. Ось, дивіться. Кришку зняв і зверху до центрального, і до, ось сюди, бачите, показую. Поміряв. Ну, поставили на... Та там і написано буде. Якщо ви перевернете, ну, не перевернете, а підіймете кришку, то тут ви побачите, ну, якщо там буде залито компаундом яким-то, то, звичайно, краще скористуватись таким приладом. Помірять, не знімавши, якщо туго він стоїть, щоб ви його не поламали, не загубили, він може злетіти і полетіти десь у снігу, застрять. Пробірте прямо на трамблері оцими щупами, і ви побачите. Якщо у вас тут стоїть 6 кілоом, це дуже добре. Я за вас радий.
Але якщо ви знайдете, що на ваших свічках стоїть буква Р, отут, ДВР, то знайте, що у вас зайвих 6 кілоом заважають пробити оцей проміжуток. Ви розумієте, що я маю на увазі? Якщо у вас на свічках буква Р, не, їх можна не викручувати. Надсвічник зняти, і там вже все написано на ізоляторі. Подивіться, якщо буква Р є, можна не викручувати. А якщо у вас викручена свічка є там, ну, можливо, при якомусь ви там, ну, огляді, чи там, може, чистите свічки, візьміть, поміряйте. Та якщо там Р написано, то все зрозуміло. Там стоїть сопротивление мінімум 6 і більше. Отакі справи, ребята. Це дуже важливо. Якщо у вас один стоїть кілоом, так як у мене, а тут, то і свічки із буквою R не великої шкоди не зроблять. Ви запитаєте, а якщо нема R, а тут один? Бачите, із заводу ж так ішло. Один, а R нема. То нічого страшного, іскра буде ще більше. Ну, може, в когось рядом стоящим у паралельній смузі, у когось, можливо, гучномовець, приймач буде шаліть. Ну, вас це вже не цікаво. Помехи будуть більші. Бачите, з заводу йде один і без R. Так як мені поставили, я повторюю, із супротивом, резистором, то тут поставили мені один. Так що дивіться, як краще. Якщо машина працює, питань немає, то краще це діло не чіпати. Стоїть заводське, хай стоїть. Отаке краще не ставте. Це підвал. Невідомо, чийого як производителя.
Якщо працює, не лізь, так як у мене. Працює, я хотів замінити, добре, що розібрався. Якби він не шатався, так я б, може б, його і не міняв, або якби не було такого прилада, можливо, б теж не доколупався до цих показників. Ну, на цьому буду закінчувати. Казав, коротенький ролик, коротеньке відео, а на самом ділі трошки. Ну, це я скажу, що цю тему ви, ну, ніде не знайдете, а можливо, ніде і не чули. Я сам тільки, я кажу, це усі, як кажуть, нюанси перевірив на собі, на своїй машині і вирішив порадити вам, щоб ви просто протестували. Можливо, у вас також десь там плавають оберти. Можливо, про оберти я вам доповідаю. Діло в тому, що виявилось у мене свічки, провода, кришка, ну, трамблер і ця штука, все, ну, справне, працює, і питань вони до того, що машина глохне і плавають оберти, вони не мають ніякого відношення. Я знайшов причину, чому машина глохла і плавали оберти. Але це вже друга зовсім історія. На цьому буду закінчувати. Ставте діду лайки. Ну дід же, ну, доколупався. Ну, у вас не хватить терпіння доколупуватися. То що ви ж цю книжку просто не відкриваєте. А якщо відкрити, то хто буде читати? Які тут бігунки, які тут резистори? Кому воно це все потрібно? Зараз міняють, купив, замінив чи свічку і поїхав. А що там пишуть? На бігунку, на свічки. Це тільки діду потрібно. Ну, можливо, іще комусь буде цікаво. Так що ставте, пишіть коментарі. Ну, звичайно, як ви міряли, не міряли, що ви бачите на своїх приладах, я маю на увазі на трамблері, на еті, стоять, знали ви про це, не знали. Ну, пишіть коментарі, будемо спілкуватися. Ну, поставте хоча б діду, ну, два, неможливо, хоч по лайку. От. Ну, всім всього доброго. Бережіть себе і до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.